Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я його з ось цієї краси і, відповідно, із нової порції мотивації. Ділюся повсякденним життям, тим, чим займаюся я, і маю на меті змотивувати вас. Сьогодні робота номер один – це зібрати батут. З ним ми дуже сильно запізнили. Зараз уже листопад і вже і мороз на вулиці. Діти явно вже на батуті не стрибають, тому його треба розібрати. Навесні збираємо, восени розбираємо і так циклічно. Наші завдання такі повторюються. Хотілося б, якщо б то все було якось так дуже легко, просто і швидко, але все одно до всього треба докладати зусилля і все треба виконувати. Батут треба збирати і розбирати ретельно, оскільки всі деталі є потрібними, щось загубиш, на наступний рік його не складеш. І так уже при розкладанні ми помітили, що вже деякі і шурупчики повигублювалися, що вже треба їх докуповувати, і сітка Ота обмежуюча таки досить добре в деяких місцях порозривалася, її вже треба або замовляти іншу, або ще старатися якось її пошити. Як бачите, все, батут прибраний, місце, де був батут, теж усе почищене. Тож в мене ще така є ідея фікс – пошліфувати двері до пивниці, так у нас називають кімнату, в якій зберігається картопля, закрутки, різні такі заготівлі на зиму, і туди в нас двері вставлені є, але вони не помальовані, тому я хочу пошліфувати трошечки, не хочу, щоб вони стояли такими світлими, не зачухувалися і не нищилися. Прошліфовую я такою вібрацій-, вібраційною машинкою. Добре, що вона є у чоловіка, і я з радістю нею користуюся, оскільки вручну прийшло бися мені дуже довго гладити свої двері, а обнімати їх в мене не дуже є таке велике бажання, безмірну кількість часу. Тому швиденько це все перешліфувала і зсередини, і з пивниці. У нас тут взагалі ще нічого так немає, ніякого такого дуже гарного естетичного вигляду, все сире,
Сірі бетонні стіни, але нічого.
нічого. Рухаємося далі, де не можу шліф машинкою, там зачищаю звичайною шкуркою, далі всю змітаю пилюку, яка нападала мені там вирізи, показую, чим займаються діти. Мама шліфує, діти взяли собі теж і шліфують. Зразу копіюють мамину поведінку. Все гарненько я позмітала, позбивала весь пил, взяла фарбу і починаю промальовувати. Малюю валиком, фарба в мене на водній основі. Я нею малювала всі плінтуси, всі, що треба було, коробки. Одним словом, двері мають бути такі, як у нас на першому поверсі. Мають бути темні, більш такі до чорного. І, звичайно, що за один раз вони не замалюються, треба малювати декілька разів. Так як в мене є обмежена кількість цієї фарби, фарбу я не змогла докупити, оскільки в найближчих містах, які є біля нас, фарби не було, треба їхати до епіцентру. Такої можливості зараз і часу я не маю, треба буде купити її пізніше, а фарби вистачить мені рівно на одні двері, і то так мінімум пройтися перший раз, тож розтягаю і промальовую. Звичайно, перший раз виглядає так собі страшненько, Але я вже малювала цією фарбою не один раз і знаю, що вона має в кінці гарний вигляд. Ось такий. Я нею малювала і облицювальну дощечку, спеціально підбирали ми під двері у, вже на першому поверсі. Тож такий самий вигляд буде і внизу, але не за один раз. По приходу до дому, вже до кімнати, я перевдягаюся і приступаю до готування смачних булочок. Хочу напекти пиріжків, тож відміряла собі всі інгредієнти, розчинила в молоці та цукрі дріжджі, додаю кефір, додаю яйця, все гарнесенько перемішую. Перемішую я просто руками, як вдома готую, так і показую. Починаю замішувати тісто. Я не готувала ні опару, ні нічого, бо дріжджі в мене перевірені. Я на них вже готую. У мене відкрита упаковка, і вони навіть зараз закінчилися. Додаю поступово борошно, тісто я борошном не забиваю. В кінці, вже майже при кінці, я додаю тепле вершкове масло, воно в мене кімнатної температури, я його не топила. Звичайно, можна і розтопити, я його не топила, бо воно дуже добре вмішується в тісто. Вимішую і в кінці ще додаю олії. Замість того, щоб додавати борошно, я додаю олії стільки, щоб можна було добре його вимісити. Прикриваю а, і даю, щоб тісто підросло хоча б у два рази. Після того, як воно підростає, трошечки ще додаю борошна, тому що підпиляю робочу поверхню, зверху підпиляю, так, щоб воно не липнуло до рук, і починаю розкачувати тісто. Спочатку розкачую просто натисками рук, потім качалочкою це роблю і вирізаю ось так горнятком невеличкі кружки. Звичайно, що рецепт не якийсь новий, не такий, який ніхто не знає, але за ним я готую дуже часто. Можливо, комусь нагадаю, тому, якщо згадали, захотіли, готуйте. Для начинки я використовую ягідне варення, воно у мене досить таки густе. Всі зголосилися, що будуть з ним їсти, іншого не потрібно відкривати, а воно було просто в нас в хаті вже відкрите. І заліпляю пиріжки, такі міні-булочки. Випікати буду на великій такій бляшці, змазую я її маслом, притрушую зверху борошном, гарнесенько Викладаю усі пиріжки один попри другий. Підніматися вони будуть і у висоту, і навіть якщо заблизько притуляться, їх просто я розріжу ножем. Змазую молоком із жовтком добре збитим, відправляю у розігріту духовочку, нехай вони випікаються. І ось така краса виходить у кінці. Такі рум'яні булочки, вони виходять дуже-дуже м'ягесенькими всередині. І навіть на наступний день вони є м'якими і дуже смачними. Тож, якщо хочете спробувати, не пробували готувати саме ось так, як я, пробуйте, можливо, і вам вони сподобаються. А зараз хвилинка відпочинку, дістаю з морозилки обліпиховий чай, заливаю його крутим окропом, даю деякий час настоятися і буду смакувати. А з вами буду я на цьому прощатися. Маю велику надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!